Будемо вимагати двох речей, які написані в Конституції: реєстру власності українського народу і реєстру власників, то, чесно кажучи, Конституція не може бути виконана, тому що за статтею 13, 14 і 142 Конституції у нас повинен бути відкритий реєстр власності національного багатства.
Закон починається з нас.
І це великий злочин, що 20, вірніше, скільки там, з 96-го року, 18 років цього реєстру немає. І тому олігархи мають вплив на це на національне багатство і мають статки такі, які ми з вами бачимо. Те, що немає реєстру власників в цій державі, який виникає в територіальних громадах, ми з вами не маємо контролю виборів, того що вони закрили від нас виборчі списки виборців тільки тому, що ми з вами не знаємо, що ми співвласники національного багатства і один про одного маємо право знати все. І тому ці списки співвласників території, які є виборцями з 18 років, вони теж повинні бути відкритими. Оці дві речі кров з носа з 13.07.96 року, коли вступила в законну силу Конституція, повинні бути. І ми з вами контролювати національне багатство і примножувати його, контролювати вибори через те, що ми знаємо, скільки виборців на території, які є співвласниками національного багатства. А ще ми повинні були, вони повинні були нам підказати, що на територіях ми самі повинні обрати, верніше, встановити органи на території, власні внутрішні адміністративні структури. Але ми чого не зробили? Вони... Кого? Нас 46 мільйонів, не придумайте.
Ой, та що твориться в місцевих?
Значить, знаєте, що там, де вже 60 громад утворено, ще нікого не відстріляли. І там виконують Конституцію. Тому, знаєте, якщо ви в себе не вірите, то можете і цього не робити. Але ми зобов'язані заради наших дітей. І те, що стріляють на Сході, в моїй Луганській області, в Донецькій, і що Крим захопили, це якраз відсутність конституційного устрою, це відсутність нашого з вами розуміння, що ми є власники. Крім того, ви знаєте, крім того, що вони не встановили конституційний устрій, а ми цього ніколи не вимагали, ви знаєте, зараз відбувається знов злочин проти нас з вами.
А ось і працівниця.
В Луганській, в Донецькій області йде війна. І юридично це повинно бути військовий стан, який дає можливість заставити, переформатувати всі промислові наші об'єкти на роботу Для нашого фронту військових на їх потреби. Переформатувати на виробництво бронежилетів, чи касок, чи ще чогось. І чого вони цього не роблять? Тому що коли є військовий стан і вся промисловість працює на війну, то немає можливості виводити гроші в офшори. Тобто вони його не вводять для того, щоб надалі знищувати нас з вами, виводити гроші в офшори і мати статки. Значить, якщо вводиться військовий стан, це значить, що на територіях, де введено військовий стан, ті люди, які споплюжили себе і скоїли злочини, вони усуваються від посад і призначаються інші військовим комісаріатом. Цього зараз не відбувається. От у нас в Сєвєродонецьку, наприклад, коли немає військового стану і звільнили місто, ви розумієте, всі ті, що стались на своїх місцях. Ті люди, які допомагали сепаратистам, вони зараз працюють і виконуючими обов'язки міського голови. Міліція залишилась та ж сама. Ви розумієте, нікому впливати на цей процес. І тому, ви знаєте, все починається з порушення закону. Ми з вами повинні навчитися після того, що зараз відбулося, заставляти виконувати Конституцію, закон, тому що це наш з вами захист. І якщо ми після цього Майдану не усвідомимо, що ми не зможемо стояти на Майданом рік, два, три, 10, і якщо взяти під контроль в територіальних громадах, як це робить цивілізована Європа, то на Майдани нам не прийдеться ходити. Тому давайте почнемо з себе, з кожного громадянина, який є власником національного багатства, з кожної громади, де ми з вами зафіксуємо національне багатство і будемо відповідати перед всім українським народом, з громади України, яка має свої оприлюднені переліки публічної власності і перелік публічних власників. От тоді ми з вами візьмемо під контроль не тільки оцю сцену, цей Майдан і всі органи влади. Ви знаєте, у нас дуже багато роботи, але для того, щоб її зробити, треба вивчити тільки 4 статті Конституції. 13, 14, що український народ є власником національного багатства. 142, що воно фіксується через територіальні громади і через публічну власність кожного громадянина в громаді. Тобто наші гроші завжди, як податки, повинні перейти з нашої приватної власності в нашу публічну. І 143 статтю, яка говорить, що примноження національного багатства відбувається через комунальні підприємства, які утворюємо ми, власником яких є ми, і тому все під нашим контролем. Це 4 статті, які повинні знати діти з школи. І вони повинні усвідомлювати, що саме ми відповідаємо за цю територію. На цій території 78% українців. Наша держава, національна держава, за декларацією про державний суверенітет. Тому, ви знаєте, Українці, це наша з вами відповідальність, щоб на цій території жилось добре не тільки нам з вами, а й росіянам, і грузинам, і євреям, і ще будь-кому, хто приїжджає на цю територію і хоче жити тут своєю сім'єю. Тому, знаєте, я звертаюся до українців, до української нації, які є засновниками цієї національної держави, що це наша з вами відповідальність, щоб ми кожен почали відповідально відноситись до свого обов'язку бути власником національного багатства і потім поважати себе і пишатись собою, що ми створили безпечний простір для своїх дітей і онуків. Поки що ми тільки, знаєте, на початку цього шляху. От зараз ми починаємо усвідомлювати, що майдани – це не той спосіб, який дає можливість контролювати чиновників, органи влади чи олігархів. Значить, інструменти контролю національного багатства, вони в всьому світі опробовані, вони є, ними користується Європа, ними скористались Польща, Чехія, Словаччина з 90-х років. Прийшов час українській нації зрозуміти, що все треба контролювати, не довіряти, от ми тобі там доручили, ти виконуй, а контролювати всі процеси, які відбуваються на нашій з вами території.
Громадо, ми.